Доброго вечора. Нове телебачення Старого міста підсумовує четвер. Віктор Шубін у студії, і сьогодні у випуску про таке. Холодно. Дитячий садок номер п'ятдесят три без тепла ось уже два тижні. Діти мерзнуть, батьки обурюються. Безкоштовна освіта. Майже місяць викладачі працюють без зарплати. Обмежений доступ. Підприємці п'ятого сектору Калинки дві доби не могли розвантажити товар. Охорона не впускала машини на територію сектору. Економія понад усе. Поки теплокомуненерго відключило опалення місту через плюсову температуру на вулиці, в приміщенні дитячих садочків малеча мерзне. Вихователі та батьки своїми силами забезпечують принаймні плюс вісімнадцять двадцять один, але це не рятує дітей від хвороб. В одному чернівецькому садочку, де діткам холодно, сьогодні були і журналісти ТВА.
Зі ста дев'яноста двох дітей сьогодні відвідало садок трохи більше ста тридцяти. З них близько двох десятків хворі на ГРВІ. У дошкільному закладі номер п'ятдесят три вже другий тиждень поспіль холодні батареї. Малечі гріють як тільки можуть.
Хто міг, принесли обігрівачі, це такі е, звичайні масляні радіатори, такі, які дують теплим повітрячком, отаким чином. Дітки всі сплять у піжамках, е, є теплі ковдри.
Трохи тепліший одяг, ніж зазвичай, і посилена зарядка. Так намагаються вберегти малечу від захворювань. Орися Мойсюк каже, нижче вісімнадцяти градусів температура в приміщенні садочка не падає.
Про це знає управління освіти. В першу чергу ми повідомляємо в управління освіти. Їм кажемо далі, е, вони вже спілкуються з тепломережею і е, вже кажуть нам, що і як.
Надійшло кілька звернень до міської ради і від батьків, дітки яких відвідують двадцять п'ятий, тридцятий та п'ятдесят третій садочки. Про цю проблему там і справді знають, але тепловики нарікають на погоду.
Середньодобова температура, якщо є більше як плюс вісім градусів, опалення подаватись в любі заклади не повинно, тому що це, якщо будуть, якщо подається, то відповідно це працюють ці котельні в режимі, який є згубний.
Це безгосподарність, продовжив Олександр Меленчук. Такі норми передбачені законодавством, яке він не може порушувати. Попри те, протягом усього цього періоду подавалося тепло у ті заклади освіти та охорони здоров'я, де діти перебувають цілодобово.
Це будинок дитини Чапаєва, це Буковинська лікарня дитяча, це е, пологовий будинок на, на вулиці Буковинській.
З огляду на те, що надалі температурні показники падатимуть, прийнято рішення про запуск понад півсотні котелень вже сьогодні ввечері. Завтра підключать і решту. Ірина Сагайдак, Іван Морараш, теми дня, ТВА.
Без зарплати у жовтні вирішило залишити українських викладачів казначейство. У чернівецьких вишах авансу не бачила добра частка педагогів, а зарплати, яку традиційно видають на початку листопада, абсолютно всі працівники вищої школи. Однак, окрім грошей, у викладацьких лавах відсутнє і обурення ситуацією. Чому мовчить професура та де гроші – у наступному матеріалі.
Затримки і в Чернівецькому національному університеті, і в Харківському університеті, і в інших вузах. Власне, знаю, що чітко з аванс за жовтень місяць по спецкоштах і зарплата, яка вже сьогодні ми маємо, явно за перше число не були виплачені. Видається таке, що у нас казначейство є монархією в суверенній державі, і ця монархія залишається непохитною.
Виплата зарплат викладачам вишів здійснюється з двох джерел – із загального державного фонду і спеціального, який накопичується завдяки студентам-контрактникам. Студент щосеместру платить за освіту, гроші йдуть у казначейство і лише потім на рахунки працівників навчального закладу.
Половину зарплати дістаю по спеціальному фонду, половину по загальному. А, скажімо, там надбавки, вони всі йдуть по спеціальному фонду, там за напружність, то має там ці доплати, то вони йдуть всі по спеціальному фонду. То, значить, їх ніхто не отримує.
Коли зірки сходяться так, що зарплата працівника вишу складається повністю зі спецкоштів, а казначейство практично порожнє, трапляється затримка. Цього року затримка вже побила місячний рекорд. Проте буковинські викладачі ні акцій протесту, ні відвертого невдоволення не виказують. Ректор Ч Н У списує все на інтелігентність та терплячість. Однак те, що настрої можуть змінитись, не заперечує.
А як можна сприймати, коли не виплачують зарплату? Люди мають сім'ї, люди мають дітей, люди мають, і якщо іншого доходу нема в сім'ї, ну то, то це біда. Розумієте? Що ми робимо? Ну, що ми можемо робити? Звертаємося в казначейство, казначейство розводить руками. Якщо це спецкошти, якщо це не є кошти державного бюджету, то, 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 то дозвольте нам поставити їх в комерційні банки. І тоді ми з комерційних банків зможемо в будь-який час взяти і виплатити. А ні, це кошти державного бюджету.
Сьогодні Степан Васильович отримав з Міносвіти вказівку надіслати розмір боргу по заробітній платі. Сподівається, що вже до кінця тижня зможе розрахуватися з кожним працівником. Олена Крохмаль, Іван Гостюк, теми дня, Т В А.
Поки держава в боргу перед викладачами, лікарями та бюджетниками, електроенергія в країні подорожчає до європейських стандартів. У першу чергу зміни в тарифах відчує населення. Підтвердив цю інформацію сьогодні і голова правління Чернівці Обленерго Олексій Шекета. До дві тисячі сімнадцятого року повинен запрацювати закон про модернізацію енергоринку, каже енергетик. У зв'язку з цим передбачається повністю зняття субсидій для населення. Тому є ризик, що електроенергія може подорожчати до європейських стандартів. Себто населення платитиме більше, ніж промисловість.
Зараз кіловат електроенергії для фізичних осіб вартує тридцять шість копійок, а ринкова ціна повинна становити гривню тридцять за кіловат-годину. В обленерго переконують, що стрімкого переходу не буде. Тарифи підвищуватимуть поступово, ймовірно, вже наступного року. Ембарго на ввіз продукції. П'ятому секторові Калинки обмежили підприємницьку діяльність. Охорона не дозволяла вантажівкам завозити товар. Доводилось носити ящики та коробки з вулиці Калинівської та з інших секторів. Вчора ввечері підприємці вимагали у охоронців пояснень. Після двогодинного протистояння вантажівкам заїжджати на територію дозволили.
Понеділок – санітарний день на Калинівському ринку. Підприємці у цей час неспішно можуть поповнити запаси свого краму. Втім, якраз у понеділок для п'ятого сектору таке право зникло.
А чого ти не пускаєш людей?
Люди вважають, що опирання реконструкції потягнуло за собою такі наслідки – своєрідні економічні санкції. Біля шлагбаума охорона не видавала талони і не впускала вантажівки. Товар носили в руках на значній відстані.
Я обслуговую четвертий сектор.
Так. А на п'ятий, де люди купляють?
Не знаю. Там ті...
А постійно видавали на п'ятий теж.
Була команда, давали.
А ким була команда?
Не давати. Ким була команда? Не давати.
Ким була команда не давати?
Сказали, що тільки обслуговування.
Хто сказав?
А хто сказав?
Хлопці, ну ви, ви взрослі люди.
Ні, ми, ми, ми правильно, а ми, а ви ні при чому.
Ну ви взрослі люди. Причому я тут?
Такий діалог тривав дві години, і лише після дзвінка на мобільний до одного з охоронців з'явився дозвіл завозити товар. Такі умови та схеми абсолютно не подобаються підприємцям.
Мы терпим огромные убытки. Но представьте, если я сейчас будет зима, и у меня машина приезжает, э, допустим, вечером в одиннадцать-двенадцать из Одессы, привезет товар, цитрусы, и будет всю ночь стоять под воротами, для того, чтобы в шесть часов утра заезжает двадцать машин на стоянку, парализуется торговля, парализуется движение. Это специально все делается как акция. Потом показывать пальцем, вот смотрите, какие они нехорошие.
Підприємці вкотре зауважують, якби чиновники мудро і, що важливо, з гарантіями пояснили суть реконструкції і дали стовідсоткову обіцянку, що не зникне жодне робоче місце, то й конфлікту б не було. Директор ринку у цій ситуації не бачить порушень. Адміністрація тільки повернулась до раніше затвердженого графіку роботи. Згідно з ним, товар повинні розвантажити до двадцятої години. У порушення цього графіку адміністрація пішла на зустріч підприємцям і дозволяла завозити товар вночі. Через скарги про крадіжки знову повернулась до чіткого розкладу. Анатолій Никифоряк, Іван Мітрик, теми дня, ТВА.
Конфлікт між ТВА та Нацрадою розглянуть у Верховній Раді. Обговорюватимуть це питання на засіданні Комітету з питань свободи слова та інформації. Член комітету депутат Микола Княжицький був присутнім, коли Нацрада відмовилась продовжувати ліцензію ТВА. Я такого ще не бачив. Компанія просила перенести розгляд питання, зробити перевірку, ознайомити їх із результатами моніторингу. Члени Нацради не дослухались, зазначив пан Княжицький.
А ще на прохання іншого нардепа переглянути спірний момент, зафіксований моніторингом, члени ради теж відмовились. Мовляв, вони не експерти. Хто ж тоді експерти? Нагадаємо, двадцять третього жовтня Національна рада з питань телебачення і радіомовлення відмовила ТВА у продовженні строку дії ліцензії. Натомість колектив телеканалу вважає, що висновки опирались на сфальсифікований моніторинг. Нацрада назвала звинувачення на її адресу безглуздими. Революція чи державний переворот? Сьогодні комуністи усього світу відзначають дев'яносто шосту річницю Великої жовтневої революції. Чим подія обернулася для України та як чернівчани відзначали свято пролетаріату, знає мій колега.
Однак все-таки розвалився. Спочатку його будували на ідеях комунізму, а потім соціалізму. Теорія виникла давно, а до практики перейшли дев'яносто шість років тому, після пострілу крейсера «Аврора», який став символом Великої жовтневої революції. Так її величали радянські пропагандисти, хоча значно перебільшували.
Це був рядовий державний переворот в одній із, світо, із країн світу.
А саме в Російській імперії. Тоді до революції долучилися всі народи, зокрема й українці. Вони хотіли позбутись імперіалістичного панування, однак не здогадувалися, що змінюють шило на мило. Ленін проголосив право на самовизначення народів та обіцянки не дотримав.
Росія радянська у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році розпочала війну проти Української Народної Республіки. Інше питання, що це називалася війна проти Націоналістичної Центральної Ради, яка нібито нікого не представляє, але не проти українського народу. Це байка з байок, яка не заслуговує ні на яку увагу.
А цей чоловік вважає інакше. Сьогодні він не розлучався з червоним прапором. Раніше був членом ка пе у, проте потім вийшов з партії, але ідею революції підтримує.
Вона була здійснена в інтересах народу, най-, м, тих найбільших слоїв населення, які є крестьяне, робочі, от, селяни робочі. Ну, е, це була перша попитка зробити, е, якусь рівність між людьми.
Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину.
Це кадри Голодомору, геноциду проти українського народу, який чинили комуністи. Так знищили майже десять мільйонів українців. Цю історію знає дев'ятнадцятирічна Елла. Попри це, від ідей Маркса, Енгельса та Леніна не відхрещується.
Не можна казати про недоліки разом ідеології і разом людей, які тоді правили. Всі смертні люди, будь-яка влада, будь-які політики чинять і недоліки, і злочини. Це, це, це правда, це факт. Але Ідея і люди – це от різні речі.
Дівчина була єдиною молодою представницею святкового мітингу у Чернівцях. Розповідає, що коли їй виповнилось вісімнадцять, вступила до лав Комуністичної партії України. Батьки були проти, та дівчина відчувала, що то її. Решта учасників мітингу – літні люди.
Ми прийшли за звичкою, бо наше все життя пройшло з цим святом. Ми бачили і погане, і бачили добре.
Серед учасників акції журналісти ТВА побачили людину, яка, здавалося, сюди б ніколи не прийшла. Одначе...
Я розумію, що це свято є комуністичне, але це свято для всіх людей. Ісус Христос так само був комуністом. Ісус Христос, Він мав таку ідею справедливу для всіх людей. Равенство, братство.
Зараз Комуністична партія України заледве тримається завдяки старшому поколінню, однак з кожним роком авторитет слабшає, а ідея згасає. Комунізм як ідеологію історики визнають однією з кращих, але те, як її втілили в життя, нічого спільного з теорією не має. Олександр Ткачук, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
А зараз про спорт. Три золотих, одну срібну та чотири бронзових нагороди виборола команда Чернівецького спортклубу «Лідер» на престижному турнірі з карате в Польщі. Свою майстерність буковинські каратисти підтвердили в суперечці з досить серйозними опонентами з країн Східної Європи, які зазвичай є учасниками цих традиційних міжнародних змагань.
Буковинські каратисти є постійними учасниками міжнародного турніру з карате, який щорічно відбувається в польському місті Краків. Ці змагання є одними з найшанованіших серед європейських каратистів, для яких участь у них є хорошою можливістю, образно кажучи, і себе показати, і суперників роздивитися.
Венгры, словаки, чехи, естественно, польская основная сборная. Многие перед чемпионатом мира юниорско-кадетским привезли на последнюю обкатку своих спортсменов. То есть довольно престижный турнир, один из самых сильных, который проводится на территории Польши. Как говорил уже, он ежегодный, большое количество спортсменов в каждых категориях. Ну, турнир класса А.
Велику колекцію нагород із польських змагань вихованці спортклубу «Лідер» вже привезли до Чернівців. Поповнилась вона новими призами і після цьогорічного турніру. Володарями трьох чемпіонських титулів та однієї срібної і чотирьох бронзових нагород стали наші земляки. Особливо хочеться відзначити черговий успіх братів Ончуленків, на рахунку яких золотий дубль. Красень, кубок, медаль. От е, скільки в тебе таких кубків і медалів? Можеш згадати чи ні?
Ну, багато є, багато медалей. Займаюся вже сім років карате. За цей час багато вигравав турнірів, багато кубків, медалей.
Ну, от скажи, будь ласка, от які складові успіху, складові успіху будь-якої перемоги, в тому числі ці, от складові успіхи?
Треба мати желання, повірити, що ти самий сильний, настроїтися на бой і виграти.
Ба- І багато тренуватися треба ще.
Ну і тобі у кого більше нагород, тебе чи братів твоїх?
Ну, ми якби не підраховували, але старшим братом, ну, примерно десь порівну у нас медалі і кубків.
Хто кого привів у секцію і чого от ви зайнялися цим видом спорту?
Нас привела сюди мама, і мене, і старшого, а потім вже ми і молодшого привели. Нам це дуже сподобалось, ми хотіли тут тренуватися, і то молодшого сюди привели, йому теж це сподобалось, вже втроєм тут тренуємося.
Окрім досвідчених каратистів, на цих змаганнях зуміли відзначитися своїми дебютними здобутками і їхні молодші партнери по команді. Ну, я дивлюся, важкенькі, не тиснуть на груди, ні?
Ні, все нормально.
За що?
Е, ката і куміте.
Де це було?
В Польщі.
Ну, от розкажи, як там змагався?
Е, Змагався, мені от сподобалось. Я змагався, по куміте у мене було шістдесят чоловік, по кату у мене було тридцять, да, тридцять чоловік. А ні, наоборот, по ката отак.
Ну, ну багато суперників, багато.
Да.
От. Але ти виявився кращим, так?
Ну да.
Польські здобутки – це вже історія клубу. Наразі ж лідерівці чекають приємних новин з Іспанії, де вихованець чернівецького клубу Валерій Чеботар у складі збірної України спробує завоювати чергову відзнаку вже найвищого світового гатунку.
И вся национальная команда э, молодежи, юниоров, кадетов улетели уже в Испанию, в Гвадалахару, где с завтрашнего дня начинается чемпионат мира по карате. И с завтрашнем дне наш Чеботарь Валерий будет выступать и принимать участие в чемпионате.
А ми будемо болеть і желать.
Будем болеть, конечно. И желать ему победы, привезти медаль.
Сергій Петюк, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
Близько двохсот прихильників спортивного туризму взяли участь у традиційних осінніх буковинських екстремальних іграх. Ці змагання, аналогів яким немає в Україні, є своєрідною візитівкою плідної роботи Чернівецької обласної федерації спортивного туризму.
З-поміж розмаїття змагань зі спортивного туризму, що протягом року проводяться в нашому краї, буковинські екстремальні ігри вважаються найпрестижнішими і зазвичай викликають підвищений інтерес у любителів активного відпочинку.
Це формат змагань, який наближений більш до європейського стандарту. І хочеться сказати про те, що Федерація спортивного туризму Чернівецької області єдина федерація, яка культивує такий вид як на теренах Буковини, так і на теренах України.
Унікальність звітних змагань полягає в тому, що вони мають комплексний залік, і їх учасники повинні пройти складні випробування практично з усіх змагальних дисциплін, які входять до програми спортивного туризму.
Сьогодні у нас приймає участь сімнадцять команд. <clears throat> Спортсмени будуть долати пішохідну, гірську, велосипедну і спелеодистанцію. Задіяні територіально це територія міського пляжу, автомобільний міст дріжзавода, в районі дріжзавода, тунель, яка веде з вулиці Гагаріна на вулицю Нахімова, парк Федьковича. Ну і в цьому році ми хочемо зреалізувати основне дійство, це в парку Шевченка.
Для масового залучення бажаючих до участі в змаганнях організатори проводять їх у двох номінаціях, що дає можливість долучитись до ігор атлетам усіх вікових категорій, навіть із різною спортивною підготовкою.
Унікальність і з цих змагань ще і те, що змагання проводяться в двох форматах: формат трьох годин і формат шість годин. Це перше. Ну і друге, що саме основне, що у нас вік учасників від десяти років і, скажімо, обмежень вікових далі немає. Тому дали можливість виступати всім. І третє, що хотілося би сказати, це те, що можуть приймати участь як ті, хто мають технічну підготовку спортивну, так і ті, хто без технічної підготовки.
Щодо підсумків змагань, в яких взяло участь сімнадцять команд, то акцентувати увагу на них немає сенсу, адже у виграші від участі у традиційних буковинських екстремальних іграх залишилися всі. Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
Таким побачили цей день журналісти ТВА. Нагадаємо головні його події. Холодно. Дитячий садок номер п'ятдесят три без тепла ось уже два тижні. Діти мерзнуть, батьки обурюються. Безкоштовна освіта. Майже місяць викладачі працюють без зарплати. Обмежений доступ. Підприємці п'ятого сектору Калинки дві доби не могли розвантажити товар. Охорона не впускала машини на територію сектору. Четвер добігає кінця. В передчутті легкої та змістовної п'ятниці всім нам зичу гарного настрою та добрих новин. Побачимось!